Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я буду робити ось такі ємності для е, своїх роздруковочок, декупажних карт і всяких дрібничок. Буду утилізувати ось такі ємності з-під прального е, гелю для прання. Це не моя ідея, це не новинка, багато майстринь використовують в різних, для різних цілей такі ємності. І я вирішила теж собі зробити, дуже багато в мене вже зібралося цих пластикових таких ємностей, вирішила їх утилізувати з користю. Маркером відмітила, намітила собі так, як в мене має бути ця заготовочка, і канцелярським ножичком вирізаю, відрізаю те, що мені не потрібно. Ось такі дві заготовочки в мене вийшли. Тепер я їх шкурю і ґрунтую білою акриловою фарбою. Це в мене фарба миюча для стель і стін, акрилова фарба. Перший шар я роблю спонжиком, прохожуся, даю добре висохнути. І другий шар я вже наношу пензликом, щоб він був, так би мовити, більш рівніший мені під декупаж. І теж гарно це все даю цьому всьому гарно просохнути. Поки це все в мене сохне, я приготую серветочки для декупажу. Буду я користуватися ось такими серветками. Така цікава в мене серветочка вінтажна. Відділила я кольоровий шар і буду декупажити, приклеювати ці серветки на акриловий лак. У мене матовий акриловий лак. Наношу на заготовку, прикладаю серветочку і тут же зверху даю такий гарний ще шар акрилового лаку. Там, навіть якщо є якісь зморшечки, вони мене зовсім тут не е, хвилюють, вони мені тільки на руку, це буде така собі вінтажна робота. Наношу дуже гарний шар цього акрилового лаку. Е, він додасть ще цупкості моїй серветці і цій пластиковій заготовці. Це пластик, тому я вирішила клеїти на лак, а не на Пе Ве А. Такими шматочками серветки, як би мовити, такий колаж я роблю з цієї серветочки, повністю закриваю всю заготовку. Залишки Такі на краєчках я обриваю, які мені не потрібні. І з таких шматочків закриваю цю заготовочку. І так само я роблю і на другій заготовці. Після того, як я приклеїла цю серветочку, я даю висохнути заготовці добре і ще прохожуся двома шарами цього акрилового лаку з проміжною просушкою, щоб додати такої цупкості своїй заготовці. Вона така тоненька, але цей лак з серветкою, він додасть їй такої більш, вона буде така цупкенька в мене. Залишки цієї серветки, яка після просушки ще і після обриву в мене стирчить на цих боковиночках, я зішкурюю пилочкою для нігтів, такою, як я завжди користуюся для вишкурювання. Даю добре висохнути своїм заготовочкам. Ось і приступаю до найцікавішої частини. Приступаємо до декору цих заготовочок. Тут я планую зробити денце з мішковини і прикрасити такими стрічками. І є в мене така стрічка з мішковинки з мереживом. Це я придбала в Аврорі. Там були такі наборчики, така стрічечка, і плюс ще придбала там хебешне таке мереживо. Такими шматочками воно вже там продавалося, і я придбала це і вирішила тут використати для цієї роботи. Воно якраз тут мені підходить і по задумці, і по кольору, і таке буде вінтажна в мене ємність для паперу. Відрізаю шматочок, який мені потрібний, і на гарячий клей приклею тут е, попереду тут оцей шматочок. Далі я беру ось це мереживко, дуже воно симпатичне таке, і на гарячий клей обклеюю ці свої края цієї заготовочки. Там, де є трішечки згини, теж додаю клею, підклею. Тут я роблю такий кут, на кутики загинаю такий квадратик, ось, щоб він тут в мене не складався такими складочками, а те є маленькі складочки, вони прекрасно заклеюються на гарячий клей. І таким чином я обклею дві цих заготовочки. Залишки цього мережива я обрізаю. Далі я знайшла в себе таку цікаву, такий шнурочок цікавий. І ось так по краях по цих вигинках приклеїла ще цей шнурочок. Тепер я знайшла шматок мішковини, обрізала такий приблизно, який мені потрібен сюди на денце, і на гарячий клей. Дуже просто ось так сюди заливаю клей і приклеюю цю мішковиночку. Залишки, які стирчать тут, мені не потрібні, я зрізаю ножничками. Зрізаю і прикриваю цей зріз, там, де сходиться мішковинка з моєю серветочкою, прикриваю ще ось таким мереживком. Це таке в'язане мереживко, воно якраз теж мені сюди підходить і по кольору, і по фактурі. Дуже такий цікавий додає ефект моїй роботі. Так само я роблю це все на двох цих заготовочках. Далі я ще вирішила, обрізаю залишки, і далі я вирішила ще додати таких цікавих елементів в своїх заготовочках. І я знайшла в себе гудзики. Багато у мене є таких гудзиків. Я знайшла собі такі, які мені тут підходять. Дві таких невеличких, два гудзичка таких сюди темних. І такі зовсім крихітні я знайшла гудзички такі. Сюди посередині ось такий знайшла оранжевий великий гудзик. Дуже він сюди в тему пішов, а сюди нижче на цю стрічечку приклеїла ще ось такі, такі якісь оливкові два невеличкі гудзичка. Ось. І ось такий остаточний результат моєї роботи. На другу свою заготовочку я теж підклеюю е, ці маленькі гудзички оливкові, два чорних. І тут в мене не було такого великого оранжевого гудзика, і я знайшла, ще висипала тут своїх гудзиків і знайшла такий гарний жовтий з оливковим гудзичок. І він мені дуже сюди підійшов, дуже він сюди в тему, так би мовити, попав. Ось такий гудзик. І це остаточний результат моєї роботи. Дуже мені сподобалась ця робота. Робота проста зовсім, але таким чином утилізується ось цей пластик, і я маю собі такі ємності для паперу. У мене ще є багато цих таких бутлів від цього прального засобу. І я придумаю ще щось собі для користі. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Сподіваюсь, вам було цікаво зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дають змогу просувати відео на YouTube. Щоб орки не прийшли до нас до хати, не забуваємо про донати. Слава Україні!